Добрий день, Mazda CX-5 на продаж. Офіційний український автомобіль, куплений офіційного дилера. У дилера були пройдені всі ТО, є вся інформація в базі, плюс я додатково роздрукував електронну сервісну книгу, вона лежить в бардачку. Це максимальна комплектація 2,5, звичайний атмосферний двигун, повний привід. У нас є всі асистенти, сліпі зони, утримання в смузі, адаптивний круїз, 19 колеса, камери 360, парктроніки спереду, ззаду, електропривід багажника. Автомобіль має подвійне скло спереду для кращої шумоізоляції, чорна стеля, музика Bose, Apple CarPlay, Android Auto, безключовий доступ. Такий от коричневий колір з коричневим салоном. Як на мене, доволі вдале поєднання. Автомобіль не битий, було фарбовано переднє крило і капот. Невдало заїхали в гараж. Було мінімальне пошкодження, фотки я додам, покажу. У нас якісне LED світло, лобове скло рідне, оригінальне. Давайте зробимо заміри фарби. Гума Toyo Proxes, це ще оригінальна гума. Капот замінений на новий, тому на ньому мінімальна товщина фарби, в порівнянні з заводським. І крило пофарбоване, тут була складочка, це все додам. Удару не було, просто невеличкі пошкодження. Все, далі більш нічого не фарбовано. Сліпі зони в дзеркалах, безключовий доступ. На цьому моменті у мене чомусь перестав писатися звук на відео, але нічого страшного, я зможу вам так прокоментувати, що тут відбувається. Отже, далі міряємо товщину фарби в проємах, тут відповідно не фарбовано, салон в гарному стані, сидіння пасажира абсолютно ідеальне, має гарну підтримку, красиву форму. Чорна стеля – це особливість максимальної комплектації, музика Bose, карти дверей пасажира без зауважень, тут красива вставка.
Просторий задній ряд, зручно відчиняються двері під 90 градусів, це для більш зручної посадки пасажирів або, можливо, завантаження якихось речей. Тут в проємі також не фарбовано, по карті дверей теж без зауважень. Там є дефлектори для задніх пасажирів, а в підлокітнику є підігрів заднього дивану і є дві розеточки USB на 2,1 ампера. З цієї сторони можна вставляти свій дріт і заряджатися. Кришка, верхня частина пластикова, нижня частина металева, звичайно, теж не фарбована. Задній бампер без зауважень. Дефектів немає, не пошкоджений. Натискаємо кнопочку, відчиняється і підіймається багажник. Дуже зручна шторка у Mazda, її не треба руками підіймати, опускати, вона зафіксована до кришки багажника і сама це робить. Кльово придумали. Сабвуфер для більш якісного звуку і басу. Чистий і просторий багажник. Далі робимо заміри по лівій стороні. Тут, звичайно, теж нічого не фарбовано, але також поміряю, покажу вам, щоб ви могли це все бачити з точними показниками. Дах теж без нюансів. Глянемо в проєм з цього боку, тут також не фарбовано. По стану теж без зауважень. Як бачите, без дефектів і без нюансів. В проємі водія теж нічого не фарбовано. По дверям без зауважень. Давайте заглянемо під капот. Під капотом без зауважень, повний порядок. Пластик, як бачите, цілий, кліпси на місці. І запрошую вас в салон на місце водія. А це наклейка від дилера про останнє ТО. Кілометраж. Лобове скло рідне, але має сколи. На капоті теж є сколи. Ну, це закономірно, все ж таки автомобіль їздив по нашим дорогам і, на жаль, дрібні камінчики потрапляли на лак і на скло.
Сидіння водія в гарному стані. Ці накладки, знову ж таки, будуть тільки в максимальній комплектації, такі металеві блискучі, чорна стеля, про яку я казав, пам'ять. Кермо в гарному стані, не витерте, без дефектів, сидіння в гарному стані, нічого не потріскано, не витерто, не затерто. Кнопочка старт-стоп, натискаємо її, запускаємо двигун. Всі індикатори засвітилися. Тут проекція наша. От і всі індикатори потухли. Так і має бути. Камера, те, що ви бачите на ній смужки на екрані, це особливість зйомки на телефон, не звертайте увагу. Знизу під екраном це тримач магнітний для телефону. Підігрів сидінь, вентиляція, дуже зручна опція влітку. Також є підігрів керма, це вже на зиму. Вибір режимів їзди, електростоянкове гальмо, Auto Hold, щоб не тримати гальма на світлофорах і в пробках. В бардачку історія обслуговування, про яку я вам казав, усі відмітки від дилера від самого початку історії автомобіля, тільки дилерське обслуговування. Кінець травня 2025 року було останнє ТО, 116 тисяч пробігу на той момент було. Отакий от чудовий автомобіль, все про нього вам розказав, показав, тому кого зацікавить, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока!